Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Два заїки такі, один каже: "А спорим, я куплю сигарети, не заїкайся". Він: "Давай". Підходить такий заїкатий до ларька з сигаретами і каже: "Елен". Вона така: "Синій чи червоний? Скотина". Жіночка така дзвонить і каже: "Алло, ти мені дзвонив? Тут дивлюсь 23 пропущених". Він такий: "Так, дзвонив. Мабуть, щось хотів важливе сказати, да?" "Так, на п'ятому у нас должно було бути побачення, на 22-му воно закінчилося. А що ж ти 23 рази дзвонив?" "А, хотів сказати". "Що ти хотів сказати?" "Та пошла ти нафіг". Два кума зустрілись, так один другому каже: "Ну ой, куме, щось вигляд у тебе нездоровий". "Та то я почав вести здоровий спосіб життя". Все буде добре. Мяу.